Ранок вдома триває, як завжди, у вівторок раді вітати нашого книжкового оглядача Дмитра Слівного. Дмитре, привіт!
Доброго ранку, пані Ірино.
<laughs> Як твої справи?
Та нормально.
Чудово. Я бачу, що ти приніс три книжки сьогодні.
Так, е, три книжки я приніс сьогодні. Е, і...
Давай з найцікавішого.
Та почекай, я ж хочу себе... Ну, я взагалі хочу обґрунтувати, чому саме ці книжки.
А, ну давай.
Це не є мій е, душевний свідомий вибір, е, це вибір м, календарний. Так.
М-м.
Адже е, другого лютого у нас день народження у Валер'яна Підмогильного. Це наше розстріляне відродження.
Да.
четвертого лютого оцей симпатичний чолов'яга на ім'я Марк Цукерберг запустив е, соціальну мережу, де ми всі втрачаємо, ну не втрачаємо, да, де ми всі проводимо велику е, кількість часу, Facebook.
Клас. Угу. Да.
І шостого лютого день народження, е, можливо, у одного з найхаризматичніших президентів Сполучених Штатів Америки е, Рональда Рейгана.
Рейгана, я бачу, навіть там написано Рейган.
Так. Але це не про президента Рейгана, це про актора Рейгана. Але трошки, трошки пізніше. Так.
Добре. Давай е, почнімо е, з Цукерберга, да?
<coughs> Так.
Він, е, мені здається, досить... Це приклад молодої, сучасної, успішної людини. Я так розумію, це про бізнес чи про, про його життя?
Ні, ні, ні. Це книга з серії мотивувальних біографій для дітей. Вона розрахована на е, дітей молодшого та середнього шкільного віку, як написано. Але,
Молодшого, тобто, ну, там, перші класи, починаючи.
але, ну, я думаю, да. Але і дорослим буде цікаво. Мені було цікаво, дійсно. Ну, з урахуванням е, деяких е, ну, моментів стилістики написання, написала її е, Валентина Вздульська.
Це українка?
Так, це українка. Книга з серії «Видатні особистості». Про що тут? Взагалі, <laughs> як Марк жив, де він родився, де він навчався.
Яка його сім'я? Чим займався?
Так.
Його хобі?
Да.
До чого?
Ти що, читала?
Ні, ну я просто, я розумію, як змотивувати дитину для якихось там вчинків.
Да, саме так. Саме так. Набігаючи трошки уперед, я хочу сказати, що завдяки вихованню, ну, якщо вірити написаному, то Марк виріс в дуже, в дуже, ну, здоровій родині, я б так сказав.
А в чому заключається здорова родина, ну, в твоєму контексті?
Їм займались, його навчали, його поважали, не було конфліктів, ну, таких уж прям, які б вплинули на формування дитячої особистості. І найголовніше, його батько завжди мріяв бути програмістом. Але він виріс так, він виріс у досить бідній родині, і коли він був малий, його батько, комп'ютери займали там цілу кімнату.
Серйозно?
Його, ну...
Ну, не було можливості.
Так, е, ну не те, щоб не було можливості. Програмування тоді ще, ну, не було такого широкого розголу. Е, він мріяв бути програмістом, але батьки сказали так, ні, Не, не прокормиш себе. Е, іди у дантисти. І він став, у дан... він став дантистом, але любов до програмування залишилась в ньому.
Ну, це теж, да.
Е, і він, так би мовити, ну, запалив цю свічку цікавості у своєму синові. І вже е, десь у дванадцятирічному віці Марк власноруч влаштував маленьку мережу у себе вдома з трьох комп'ютерів. І вони переписувалися один з одним. У батька була стоматологічна практика на першому поверсі, а на другому поверсі жила родина.
Угу.
І коли приходив клієнт, не потрібно було бігти, там, кликати батька, вони просто писали в комп'ютер. Так. Як, як, як тому, що хист до навчання е, прививається з маличку. І це якраз приклад, да.
Любов, любов, да.
І він ріс у любові, якщо вірити написаному.
Ну, класно, слухай, цікава книжка.
Да. Так.
Добре.
Е, мені було трошки важко це читати, а, а <laughs> чого?
А чого?
Бо ти бачиш, е, як то кажуть, the best of the best, да?
Да.
Людину видатної, ну, долі, да, таланту, е, ну, у списку, у, у п'ятірці Forbes там і таке інше, таке інше.
Да, да. І ти розумієш?
І ти розумієш, блін, тобі вже майже сорок років, блін. <laughs>
<laughs> А, ти з цього боку читав.
Ні, ну трошки так.
Але слухай, але це ж може бути, знаєш, такий науковий посібник для тебе, коли в тебе з'явиться твоя дитинка, як правильно виховати успішну і впевнену в собі людину.
Ну так, якщо вам цікава взагалі біографія Марка, то він зовсім не був дитиною, яка вирісла, як то кажуть, зі срібною е, ложкою у роті. Він був з родини середнього достатку, і він реально, як то кажуть, self-made man.
Да.
Тобто він створив себе сам. Тут історія його шкільних років, ну, звісно, його родина, шкільних років, далі школа пер, перед університетом, там була серйозна школа, яку він сам собі вибрав, і він дійсно набрав собі купу, купу, купу різних предметів, і вчив їх, і був відмінником, а потім університет.
Угу, угу.
Цікаво почитати взагалі, як влаштовано життя в Каліфорнійському університеті, так.
Університеті? Ну, слухай, ми...
І, ну да, є фільм, Facebook, може хтось дивився. Книга, вона, ну, ширша, ніж фільм.
Ну і прекрасно, значить, це варто уваги, щоб купити і прочитати цю книжку.
А, да. Да, а, окрім, да.
Не розповідай мені про Цукерберга все.
Та я не буду, я хочу лише показати взагалі, як вона структурована і, а, ну, ілюстрації.
Красиво, я бачу. Клас.
Ой, Рейган. Ха, Рейган – це серйозна література, якщо чесно. Рейган «Роки в Голлівуді». Ну, ми всі, ну, майже всі знаємо Рейгана як видатну е, особистість у політиці. Один з найвпливовіших президентів Сполучених Штатів, один з най, е, ну, найбільш визнаних, да, та президентів, який ну, зробив дуже багато у міжнародній політиці.
Угу. Да, да.
Рейган, якщо не помиляюсь, прийшов у, е, на початку вісімдесятих, е, пішов у вісімдесят дев'ятому році, це якраз були роки напруження. Це біографія Рональда Рейгана, починаючи з його народження і закінчуючи е, його е, президентством гільдії кіноакторів.
Клас.
Да, е, прекрасно написана. Е, Написана вона Марком Еліотом. Це один з найкращих е, світових, бі- світових біографів, я б сказав так. Е, ціка... ну, читаєш її як художню, як е, детектив, е, місцями трилер, да, зовсім не просто факти.
Не просто факти, да.
Тут п'ятдесят чотири фільми, в яких він зіграв, а також ці сторінки е, життя, коли він був ведучий на радіо, е, коли він, да, був ведучий на телешоу.
Серйозно?
Причому Рейган ніколи не був, знаєте, як то кажуть, актором А-класу, да?
Угу.
Тобто, як ми зараз маємо там Бред Піт. І так. Він був другорядним. Він, е, в принципі, і грав у другорядних фільмах. І як він сам шуткував, я грав у таких фільмах, де е, режисер говорив не, не те, що ми зроб... повинні зробити якнайкраще, а те, що ми повинні зробити до четверга.
Угу, зрозуміло.
Е, Так, тобто він грав е, друга е, головного героя. Як на...
Ну, зрозуміло.
Да.
Про Рейгана цікаво.
Е, цікаво.
Найбільше мене цікавить наш наступна книжка.
Це ґрунтовна, змістовна робота.
Український Стівен Кінг.
Як то, я б сказав так, що е, Стівен Кінг е, має чому навчитися у Валер'яна Підмогильного.
Серйозно?
Да. Це український хорор, український сільський хорор, я б так сказав.
Да.
Да? Я вам скажу правду, я його не читав у школі. Ми всі проходили.
Чому?
Ну, я взагалі-то зі шкільної програми мало що читав. Ну, чесно.
А зараз це бачиш, яка можливість?
А зараз я був е, вражений, я не все зрозумів, е, деякі слова мені реально незнайомі, адже це українська мова початку двадцятого сторіччя. Причому сільський діалект.
С- Ну, етнічна, да, скажімо.
Да, етнічна, звісно. Дуже багато страждань, виразно, образно написано. Іноді читати дуже цікаво, іноді читати важко.
Іноді страшно.
Іноді страшно. Да. А страшно знаєш від чого? Від того, що це не вигадана історія, як у того ж Кінга, а це реальна наша історія, вибачте.
Тому що ти розумієш, що це правда. Правда. Да.
Голод, страждання, вбивства, продрозверстка, як то кажуть, да, Червона армія, американці, які годують наших, вибачте, опухлих дітей. Ну, я про це чув, але тут я, я це бачив, і я відкрив вже, ну, історичні якісь факти, почитав, що дійсно приїжджали у нас до села.
Від голоду, да.
Е, ну, давайте я вам можу щось зачитати від нього, ну, якщо хочете. А, але я вам раджу.
Ти знаєш, ні, це класна книжка, я знаю, про що ти говориш. Е, Дійсно, Валер'ян Підмогильний був таким от, е, мені здається, е, е, оглядачем, не оглядачем, а він е, ніс в світ е, ті страшні події, які відбувалися з нашим українським народом.
Е, угу.
Тому я раджу, звичайно, прочитати цю книжку. І я впевнена, вона не залишить вас байдужими, тому що Наші е, поети, письменники писали не вигадані, а все, що наболіло. Дякуємо, звичайно, е, хто тобі надав, хто тобі надав ці книжки?
Я тільки-тільки розігнався.
Давай подякуємо.
Yakaboo мені надала ці книжки. Це національна книжкова платформа Yakaboo. Так. Е, За що їм велике дякую. У них є ще е, видавництво Yakaboo Publishing. Е, Ну і що я можу вам сказати?
Багато чого цікавого є там.
Е, Да, і будуть наступні, які я вже вибирав самотужки.
Супер. А я е, тобі дякую, наш любий е, оглядач, да, книжковий, який завжди з цікавою і корисною літературою. Ну, а ми продовжуємо е, сюжетом про найкращі українські книжки дві тисячі двадцять другого року за версією бі бі сі.